Презентація фільму заслуженої артистки, члена Національної спілки журналістів України Галини Кажан стала своєрідною лекцією і уроком патріотизму для студентів Східноєвропейського університету імені Лесі Українки. Там Галина Володимирівна уже декілька років навчає майбутніх педагогів і журналістів акторському мистецтву. Фільм «Шлях на ймення Льос» – ще одна творча робота її як режисера і сценариста.
Інтуїція підказує завжди, що в кожній людині щось є своє. І варто з нею пізнати її глибше, не боятися. Іти до людини, як, знаєте, як в свій дім, щоб відкрити для себе щось цікаве. А якщо є бажання, щоб відкрити, то двері відкриються самі. І душа людська відкривається сама. Тільки треба хотіти і бажати, і доброзичливо, з позитивном, з радістю це робити.
Задум фільму авторка виношувала довго, натхнення з нею товаришує, тож і сценарій писався легко. А коли фільм роблять з душею, його хочеться дивитися знову і знову.
Дуже приємне враження справив фільм. Він не простий, він багатогранний. І тут прослідковується і зв'язок поколінь, і показано реальну людину, лучанку, нашу містянку, яка прожила тут все життя, але мала дуже складну долю.
Представники Товариства польської культури імені Єви Філінської, до якого належить і головна героїня фільму Ванда Рад, відзначили усю творчу групу почесними грамотами. Вони сподіваються, що цей фільм транслюватиметься і в Польщі.
Takich filmów jest bardzo mało na Ukrainie, że jakoś z pamięcią historyczną
Таких фільмів в Україні небагато. Взагалі берегти історичну пам'ять дуже складно, як в Україні, так і в нас в Польщі. В Польщі люди самі створюють цікаві ініціативи по їх збереженню.
trudno wam sobie poradzić jakoś. Nam też jest trudno z tym poradzić, ale w Polsce ludzie wychodzą z takimi bardzo fajnymi inicjatywami.
Приємно, що і у вас з'явилась. Таких маленьких і великих історій в Україні повинно бути значно більше.
В основі сюжету історія Ванди Рад. Її називають найбагатшою духовно українкою польського походження. Пережити поневіряння у концтаборі і важку роботу їй допомогла віра. Пані Ванді не раз пропонували залишитись у Німеччині, але вона повернулась на розорену війною батьківщину.
Я як працюю, то я працюю завжди з настроєнням. У мене нема такого, щоб я собі думала, ай, така робота. Ні. Всяка робота, яка тільки робота у мене була в житті, вона все время була у мене з таким настроєнням.
Складні життєві обставини не змінили характеру цієї сильної жінки. У свої 88 вона усміхається, як і в юності.